Вітаю вас, шановне товариство! Зараз ми поговоримо про те, як створити навчальний курс в середовищі Moodle. Щоб ви мали таку можливість, адміністратор повинен надати вам права розробника курсу. Якщо це питання вже вирішено, в адресному рядку браузера набираємо адресу, за якою розміщений наш навчальний сайт. Якщо ви цей сайт раніше відвідували, браузер допоможе вам із набором даної адреси. Ми бачимо стартову сторінку, і тепер необхідно авторизуватися. Для входу можна скористатися пунктом «Вхід», ввести логін і пароль і натиснути клавішу «Вхід». Зберігати пароль доцільно тоді, коли ви працюєте з домашнім комп'ютером, доступу до якого не має ніхто. Тому відповімо «Ні». Ми знаходимося на головній сторінці нашого сайту. Для створення навчального курсу обираємо необхідну категорію, напрямок підготовки і курс, на якому викладається наша дисципліна. Якщо ви маєте права розробника, у вас з'являється ось така кнопка «Додати новий курс», натискаючи на яку ми потрапляємо на сторінку редагування даного курсу. Зауважимо одразу, що зірочки означають поля обов'язкові до заповнення. Якщо виникають будь-які питання, не забуваємо користуватися кнопочкою з знаком питання. Це контекстна допомога з даного приводу. Отже, вносимо назву курсу, його коротку назву, доступність студентам показати чи сховати, якщо курс ще до кінця не завершений. Анотація курсу річ не обов'язкова, її доцільніше розмістити в тілі самого курсу.
Обираємо формат курсу: тижневий, тематичний або інший. Орієнтуємось на підказку. Зберігаємо зміни і потрапляємо на сторінку нашого курсу. Щоб додати матеріали в цей курс, необхідно натиснути кнопку «Редагувати». І тепер ми маємо можливість додавати до кожної теми, до кожного тижня якусь діяльність або ресурси. В нашому випадку можна скористатися пунктом «Сторінка». Прочитавши коротенький опис, натискаємо «Додати» і заповнюємо необхідні графи. Наприклад, програма курсу. Даємо коротенький опис дисципліни. Розміщуємо вміст сторінки. Вносити дані можна вручну. Копіювати і вставляти текст з редактора, наприклад, Word або Writer пакету LibreOffice. Розширивши меню, можна обрати варіанти форматування тексту, додавати нижні, верхні індекси, списки, вибирати форматування, відступи, додавати гіперпосилання, картинки, медіафайли, формули, символи, таблиці і таке інше. Ось ця кнопка «Скасувати форматування» може бути корисною, якщо ви переносите інформацію з якогось текстового редактора. Не забуваємо про те, що вся ця інформація може бути відредагована в будь-який момент. Тому зберігаємо і повертаємося до курсу. Ми бачимо, що в нас з'явився пункт «Програма курсу». Ще раз натискаємо кнопку «Додати діяльність або ресурс». Обираємо пункт «Глосарій» і заповнюємо необхідні поля. Назва, опис, Зберігаємо і повертаємось до курсу. Бачимо, як змінилася наша сторінка. Зробивши необхідні зміни, завершуємо редагування і бачимо, як тепер виглядає наш пробний курс. В термінологічний словник інформацію можна вносити, не натискаючи кнопку редагування. Ми просто додаємо новий запис. В верхнє поле вносимо необхідне поняття. Далі даємо його визначення. При цьому можна доповнити його різного роду ілюстраціями або навіть додати прикріплені файли, включити пункт автозв'язування, дякуючи якому даний термін буде підсвічуватися в тексті вашого навчального курсу, і клацання на ньому перейшле студента до пояснень, внесених в глосарій. Зберігаємо зміни і додаємо наступний термін. Аналогічним чином, клацнувши пункт «Додати діяльність або ресурс», ми вносимо інформацію в будь-який з розділів нашого навчального курсу. Наприклад, дивимось на результат. Не забуваємо завершити редагування. Як бачите, все досить просто. Бажаю успіхів! Якщо виникатимуть питання, не забувайте заходити на форум і задавати їх.